Далі я вже робила майстер-класи іншим учасникам, щоб ми встигли зробити галушки.
Це на дві штуки, так?
Ні, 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 ні. Це повне, да.
На одну?
І з цього робиш, ти розтягуєш таке, робиш пам. Не забивай тільки мукою.
Але коли хвилюєшся, часу мало, руки трусяться. Переживав, щоб вони не розкрилися. Ненсі пару е, замічань робила.
Краще, будь ласка, за- заліплюй ці.
Крем?
В тебе бачиш оце? Це не гарно.
Ну, от знаєш, не було такого, що ми це зробили і такі все по-новому. А все по-новому для нас коштує дуже дорого, бо в нас нема там зайвої людини, яка піде там щось робить. Часу у нас немає зайвого. Не було явних помилок.
Я б таке в своєму чоловіку готувала на вечерю. Да? Ну, тобто ресторанного типу я нічого не побачила. Тобто чомусь на майстер-шефі це смачно, я згодна, що це дуже смачно, це круто, це класика. Але чомусь я вважаю, що коли приходять люди на майстер-шеф сюди, да, особливо якщо це телеглядачі, то вони очікують цього ефекту вау. І тобто сьогодні якраз потрібно було от це зробити, нафігачити все, що ти знаєш, всі там гелі, ксантани, молекулярку якусь таку, щоб всі такі те, чого не робиться вдома у них, так, да.